Багато городників, які вирощують помідори, прагнуть урізноманітнити асортимент томатів на своїй ділянці. Одним з екзотичних рослин, наприклад, вважається сорт чорна гроно, забарвлення плодів якого найбільш наближена до чорного кольору. Поява чорної грона. Цікаво, що чорна гроно з'явилася в результаті селекційної роботи, яка мала незвичайну мету – створення томата, максимально насиченого антоціанами, найбільш активними антиоксидантами, що надають позитивний вплив на людський організм. До речі, саме ці речовини надають помідорів настільки незвичайну забарвлення. Для селекції голландські вчені використовували різні сорти культурних помідорів, які схрещували з дикими томатами, що ростуть на Галапагосах і в Чилі. Тривала ця робота понад півстоліття, але результат виявився навіть вище всіх очікувань. Чорна гроно знайшла безліч шанувальників завдяки екзотичною забарвленням і безсумнівною користь для здоров'я людей. Характерні риси чорної грона. У багатьох джерелах в мережі описують томат чорна гроно як гібрид Ф1. Але городники і овочівники, які вирощують ці помідори, повідомляють, що із зібраного насіння виростають томати абсолютно аналогічні батьківським за зовнішніми ознаками, врожайності, смаку і якості плодів. Чорну грону можна вирощувати на грядках і в теплиці, це залежить від клімату місцевості, де культивується томат. Відповідно до умов вирощування варіюється і висота куща, яка може досягати 1,5 м. Томати чорна гроно відносять до ранньостиглих. Технічної зрілості вони досягають за 75-90 днів, що визначаються місцем вирощування і погодними умовами. Прості суцвіття у формі грона утворюються по всьому стеблу, на кожній може зав'язуватися 10 і більше плодів, які дозрівають одночасно. Але за рахунок утворення грон зав'язей по всій довжині стебел урожай дозріває поступово. Помідори сорту чорна гроно круглі, трохи ребристі, покриті тонкою гладкою шкіркою, її колір у зав'язей зелений. Потім плоди поступово червоніють, а при технічній стиглості набувають колір баклажана. На сонячних місцях забарвлення більш насичене, невеликі плоди, що мають вагу від 30 до 70. За рахунок великої їх кількості дають з 1-2, близько 6 врожаю усередині помідори, м'ясисті, тому використовуються як салатні або у вигляді соусів, приправ, консервації цілком. Смак томатів кислувато-солодкий, з відтінком сливи, який надають йому антоціани. Зібрані помідори відмінно можна зберегти до нового року. Більшості хвороб і шкідників пасльонових чорна гроно добре протистоїть. Оцінка за 5-бальною шкалою і аналіз сорту, будова куща, фортеця, наявність пасинків та ін. 4, краса плоду 4, осмак солодкість 5. Середня кількість плодів в кисті 12, 1, 4, врожайність 4, середня вага плоду 43, висота куща ОХ 1, 2, підсумкова оцінка сорту 4, відео, томат чорна гроно, Ростимо свої чорні грона, як і більшість сортів помідорів, чорну гроно вирощують через розсаду. Процес цей починають в кінці лютого. Він подібний загальним правилам отримання здорової розсади. Знезараження насіння протягом 30 хвилин в легкому розчині марганцівки, посів на глибину близько 1 см в торф'яні горщики, таблетки, паперові склянки, що дозволити уникнути процесу пікіровки рослин і можливого травмування коренів, підтримка до появи сходів температури у 2,2, 2,4 з ією зниження на 4-5 с після появи паростків, організація достатньої освітленості протягом приблизно 12 годин на добу, помірний полив землі, щоб вона не пересихала, і поверхневе її розпушування, підживлення після появи два справжніх листків два рази на місяць витяжкою із золи. Препарат готують, заливаючи гарячою водою 2 л 1 повну стл золи і наполягаючи добу. Така обробка не тільки буде живити рослини, але і захистить їх від чорної ніжки. Загартовування томатів на відкритому повітрі за 7-10 днів до посадки в теплицю або на грядку, на постійне місце розсаду висаджують у віці 60-65 днів, розміщують не більше 4 рослин на 1-2, подальший догляд абсолютно такий же, як і у інших сортів, формують кущ чорної грона в 2-3 стебла. Важливий своєчасний збір плодів, сигналом до нього стане поява біля плодоніжки оранжевого плямочки. Передчасно зняті помідори чорна гроно непогано дозариваються, але втрачають в інтенсивності смаку і запаху. Відгуки городників про томатах чорна гроно. Садила в цьому році, вийшов смачний, солодкий, тільки треба дочекатися стиглості м'якшеє. З'їли з куща живцем, проходячи повз жменю набереш, коли робила сік томатний, кілька плодів потрапили в переробку, так соковижималка щільні шкурки його майже цілком випльовувала. Тетяна Барнолхтп. Томат помідор цомне форум індекс в топіц 35180. Хочу реабілітувати смак цього томата, він просто сливовий, солодкий, офігенний. Тільки йому потрібно сонце. Я нині ростила в горщику, так, врожайність нижче вийшла, зате який смак. Але у нас і літо нині було досить сонячним. Висновок: дайте чорної грона тепло і сонце в надлишку і відчує виразно сливовий смак. Коли їла цей томат, підсвідомо язик шукав кісточку сливову. Світлана, десь у передмісті Черкас. В томат помідор цомне форум індекс в топіц 35180 ріс в теплиці. 4 стебла, пасинків було небагато. Вага 20-30 Олена Хтп.
Томат помідорцом нефоріум індекс 1577490. Виробник пише в анотації пакетику, що це ранньостиглий індетермінантний гібрид, що дозріває через 75 днів після сходів, але в той же час пропонує висаджувати розсаду у віці 55-70 днів, коли мине загроза заморозків. Тобто розсада повинна бути вже з плодами, які ось-ось дозріють. Ох, лукавить виробник, насправді ж я їх збирала в другій половині серпня зовсім незрілими. Шмелікхц. Єрецом Мендрю контент не оправдал ожиданий. 239. Чорна гроно росте дуже повільно, і листя відрізняються від звичайних томатів. У мене всього 3 штуки, думаю, урожай буде тільки на тому, який посадила, перевірити схожість на індета взагалі не тягне, а опис дуже схожий на Індіго Росе Алінатхт. В томат помідор цом нефоріум індекс 159 360, екзотичний, оригінальний за смаком і ароматом, невибагливий сорт томатів чорна гроно може стати прикрасою будь-помідорної колекції, принести радість, поліпшити здоров'я самого городника і його сім'ї.